Ford F сто п'ятдесят Raptor у нас в гостях. Встановили rollbar сімсот п'ятдесят міліметрів з написом Raptor і виготовили і встановили трьохсекційну кришку кузова, підсилену чорним страпозлами. Передня секція під ролбаром нерухома, задні дві секції складаються, піднімаються, механічно жорстко блокуються. Задній борт відкривається при закритій кришці кузова. Кришка кузова для пікапа встановлена на жорсткі різьбові з'єднання. Закривається задній борт. Не потрібно кришку кузова відчиняти при цьому. Кришка кузова для пікапа в відкритому і заблокованому положенні. В такому положенні не пересікається з ролбаром, зазори, максимально монолітна з кузовом. Можливий рух.